Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції один дорівнює два. Купуєте один мішечок сорочок чоловічих під кодом шістсот тридцять та другий мішок сорочок отримуєте в подарунок. Ціна за один кілограм становить одна ціла шість десятих долари, вага мішка двадцять чотири цілих шість десятих долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка сорочок чоловічих становить тридцять дев'ять цілих тридцять шість сотих долара. Сорочки йдуть середнього розміру, середнього сорту великого розміру. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом шістсот тридцять сорочки чоловічі, середній сорт, великі розміри по акції два мішечка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий отримуєте в подарунок. Ціна за один кілограм становить одна ціла шість десятих долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка тридцять дев'ять цілих тридцять шість сотих долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Як бачите із відеоогляду, йдуть великі розміри, сорочки з коротким та довгим рукавом. Придбавши один мішечок, другий ви отримуєте з цієї ж позиції сорочок чоловічих в подарунок. Ціна за один кілограм становить одна ціла шість десятих долари, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового тридцять дев'ять цілих тридцять шість сотих долара. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями та знижками. Переглядайте відеоогляди у нас в групах та робіть замовлення. Не втрачайте можливості на вигідні покупки.
Шановні клієнти, будьте першими, хто встигне придбати сорочки чоловічі під кодом шістсот тридцять по акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок сорочок та другий отримуєте в подарунок. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Ціна за один кілограм становить одну цілу шість десятих долара, а вартість за два мішка тридцять дев'ять цілих тридцять шість сотих долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки, що сьогодні були відзняті під час відеоогляду. Зараз же вашій увазі представлена акційна